Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження і детальний огляд цього автомобіля. Це Renault Megane Scenic е, в кузові Grand, дві тисячі четвертий рік на класичному автоматі з чотирма передачами. два літра бензин. Автомобіль у нас семимісний. По салончику у нас ось така краса. Е, стандартний другий ряд, це у нас три роздільні крісла, кожа плюс е, текстиль, є задні столички, є у нас е, шторочки, повний електропакет вікон, панорама у нас ось така красота з люком, люк відчиняється, ніяких зауважень немає. Е, технічно в ходу максимально збитий приємний автомобіль за свої кошти. Проїхався, тільки що зробив тест-драйв, нічого такого кримінального я по ній не почув. Ходовочка відпрацьовує так, як треба, автоматик без зауважень взагалі гарно перемикає. Є в нас фаркопчик, е, ось такі у нас класні фонарі задні. Е, автомобіль у нас по кузову має підкраси, має царапини, сколи, але я вам скажу, що на свій вік гарно зберігся. Тому, друзі, дві тисячі четвертий рік, меганчик, у нас є туманочки, до речі, Меган Сценік за такою ціною, яка в нас зараз буде актуальна, п'ять тисяч сто дев'яносто доларів, дуже приємний автомобіль. Електродзеркала, повний електропакет, все це працює, ні одної помилочки. На таблі шкіряне мультикермо у нас, до речі, з круїз-контрольчиком. Тобто, дивіться, ось у нас круїз налаштовується. Тут у нас однозонний клімат, немає тільки підігрівів. Запуск двигуна з кнопки, безключовий доступ повний. Пробіг на автомобілі двісті п'ятнадцять тисяч на таблі. Дивіться, ні одної помилочки немає. Єдине, що у нас є тріщинка по лобовому склу знизу. Але, в принципі, на їзду не впливає. Ось так все виглядає, друзі. Класний, прикольний автомобіль. За свій бюджет, сімейник, для роботи можна, в принципі, надійний, економний і по класний по бюджету. Друзі, тому, кого зацікавив даний варіант, знаходиться він у нас, місто Вінниця, Соборна один. Ціна його буде п'ять тисяч сто дев'яносто доларів, доступний в лізинг та в кредит.